Знову привіт. Чеснота. Е, от часто є так, що коли плануєш зустріч якусь душпастерську на тему чесноти, пишеш або там натуральні чесноти, богословські чесноти, чесноти в нашому житті. Ну і е, признаємося, признайтеся чесно, якщо бачите, що буде така тема, то, мабуть, думаєте, о, ні, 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 сьогодні не прийду, це не цікаво, це знову будемо слухати про те, як варто робити, як не варто робити, як робити добре, як робити погано, і взагалі, ну, чеснота, це щось таке дуже, дуже-дуже старе, дуже нецікаве, несучасне. Зараз про чесноти майже ніхто не говорить, і взагалі кажуть, що це такий пережиток старих часів, дев'ятнадцятого століття, може навіть і раніше. От, от якби про секс було, от тоді би прийшли, да, цікаво. От. І, і отак часто думаємо, але одночасно, коли намагаємося якось жити по заповідям, намагаємося виконувати те, що церква говорить, і бачимо, що ну не виходить. От ніби роблю все, роблю, роблю, а є якісь речі, з якими постійно проблеми, от просто постійно. Проблема за проблемою. Сповідаюся, знову впадаю в якийсь гріх. Сповідаюся, знову. Сповідаюся і знову. І так таке враження, що в безкінечність. І, звичайно, це не приносить жодної радості, не приносить жодного щастя. Так ось, власне, в цьому і собака, собака заритий наш. Тому, що варто розібратися, а як чеснота може мені допомогти ось цієї ями вибратися? Даю тезу. Теза така. Е, не можна е, радісно, щасливо і взагалі нормально жити за заповідями е, без чеснот, не маючи в собі е, чеснот. Про що йдеться? Може звучати якось занадто абстрактно або якось так теоретично. Ну от подумай. Е, чи не є так, що насправді мислиш в спосіб, який е, з'явився десь так з п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, а ти просто не усвідомлюєш собі, е, думаєш, що завжди люди отак думали і так жили, і мали проблеми теж е, в такий спосіб.
Жити треба по якимось, за якимись правилами. Ну, от для нас, людей церковних, для християн, це в першу чергу заповіді. Ну, а далі йдуть ще закони держави, ну і, і так скажемо, правила доброї поведінки. Отак. Це перша теза. Правила є. Друга теза – за правилами жити важко. Тому що якщо жити за правилами легко, якщо щось мені дається легко, е, ну то значить, що тут нема місця на, зас... на те, щоб заслужити, щоб на похвалу якусь. Е, якщо да, дані справжні правила, то вони завжди будуть важкі, або більшість правил будуть важкими, і це спеціально Богом зроблено на що? Для того, щоб кожен раз, коли я намагаюся це правило виконати, я буду ніби перешагувати через себе, через своє «не хочу». І кожним, за кожним разом, коли я через себе перешагую, переходжу, то є за що мене похвалити, і я собі збираю так звані заслуги. І за це мені якби Господь ставить в моєму небесному щоденнику плюсики або оцінки, і на кінці вже на страшному суді. Суд буде не страшно, якщо цих плюсиків буде дуже, дуже багато. От, а якщо плюсиків не багато, а багато мінусиків, ну то да, буде, буде проблема. І от отак думаю, мислю і так бачу взагалі все своє життя. І духовне життя, і просте життя таке у, у віднос, відносини з іншими людьми в суспільстві. Перестань.
Остановитесь!
Перестаньте думати так, бо е, я особисто переконаний, що такий спосіб мислення про життя з Богом, життя в суспільстві і продовження життя, ну, приведе до того, що ви зламаєтеся. Ви просто зламаєтеся і в певному моменті скажете: стоп, не хочу більше цього, хочу жити тільки так, як я хочу, не хочу перешагувати через себе. Мені це все набридло і мене це все втомлює. Я хочу свободи, я хочу такого е, життя, на, на, на такого чилаут життя, такого дуже-дуже спокійного. В чому проблема? Ну, власне, проблема в тому, що е, не передбачає таке життя чогось такого, як е, навичка.
Не дивимось ми на життя як на мистецтво. Не дивимось ми на життя як на щось, що треба опанувати. Що, дуже-дуже примітивно скажу, не дивимося на життя як на щось, чого треба навчитися. Добре жити треба вчитися. Добре життя – це мистецтво. А будь-якого мистецтва, так як, наприклад, най- найпростіший приклад – це музика, це або грання на якомусь музичному інструменті, або спів, або малювання, наприклад, або мистецтво ораторське. Ну, бачите, я говорю так, як говорю, але я вчусь, принаймні. Або е, вміння говорити якоюсь мовою, не просто розмовною мовою якоюсь, розмовним стилем, але говорити красиво, літературно, якоюсь іноземною мовою. Це все мистецтво, це вимагає е, вправ, це вимагає часу і вимагає випрацювання в собі навичок. Так ось, власне, такими навичками у духовному житті, взагалі в житті, є те, що в українській мові назвали чеснотами. Латинською мовою це називається віртус, чеснота. Грецькою це походить це від давніх греків, від Платона, Арістотеля. Вони це називали арете. Одразу кажу, не є завданням цього ролика навчити, як чесноти в собі випрацювати. Я заохочую тільки, щоб почати звертати увагу на те, що чесноти є чимсь, що дійсно є в нашому житті дуже важливим, а в духовному житті є отак важливим. Без цього наше духовне життя ані не буде добре, ані не буде приносити радості і щастя, ані просто довго не протриває. Ми просто змучимося, втомимося і скажемо, та, та ну, хай воно йде кудись. Я краще буду жити так, як всі живуть. Якось живуть, ну живуть, ну і я спробую. Як там далі буде, це вже не важливо. Але, щоб, власне, не зламатися, щоб не зламатися, я дуже-дуже заохочую звернути увагу на те, що є потреба в чомусь такому, як чеснота. Так ось, чеснота. Даю е, визначення. Чеснота – це добра якість духа, завдяки якій живемо добре і яку не можна використати, щоб зробити якесь зло. І є ще простіше визначення. Чеснота – це навичка робити добре. Щоб добре жити, треба випрацювати в собі навички доброго життя. І, звичайно, звичайно, Як ми знаємо, коли я вчуся грати на музичному інструменті, коли я вивчаю мову, як я вже, зрештою, казав, на початку є е, потреба в тому, щоб робити через не хочу часом. Ну, на початку є ентузіазм, але швидко ентузіазм пропадає. У когось швидше, у когось довше триває ентузіазм. У мене, наприклад, зазвичай ентузіазм в останньому часі дуже швидко <laughs> пропадає, на жаль. Так ось, на початку в целях педагогічних треба перешагувати через себе. Але якщо я роблю все правильно, якщо я якусь чесноту в собі розвиваю правильно, то поволі і мой, моя психіка, моя душа буде привикати до того, щоб так робити. Як у нас один з викладачів моральної теології казав, навчитися жити добре насправді не важко. Вистачить просто практикувати добре життя. Практикувати е, ті акти, ті вчинки, е, з якими пов'язані конкретні чесноти. Практикуючи, роблячи щось добре, якісь добрі речі, ти просто в певний момент навчишся їх робити. Вони з кожним е, вчинком, добрим вчинком буде випрацьовуватися в мені, в тобі це, е, конкретна чеснота, і кожний вчинок, який вчора, ну, вчора, ну, <laughs> до, раніше мені давався з трудом, то з часом я буду це робити уже, ну, напівавтоматично, з радістю. І в, от в першу, в першу чергу воно буде мені приносити задоволення. Проблема є. Вада, тобто те, що є протилежне чесноті, теж може приносити задоволення. Але якби результатом вчинку, який був вчинку, який зроблений під впливом якоїсь вади, є якийсь поганий вчинок. Християнською мовою гріх, а такою звичайною мовою, ну, просто якесь зло. Якесь зло, від якого будуть страждати або навколишні люди, на всі навколишні близькі мої, або просто люди, яких я зустрічаю, або я буду страждати. І часто навіть не усвідомлюючи собі, що я страждаю. От. Це може приносити, на жаль, задоволення. На жаль. Так ось, е, вчинки, які зроблені під впливом чесноти, вони в результаті будуть приносити мені задоволення. І я буду бачити сенс, чому, на що мені так робити, і в цьому я буду поглиблювати, поглиблювати і покращувати мої чесноти. От. І в першу чергу, звичайно, це стосується життя по Божих заповідях, за, е, згідно з Божими заповідями. Тобто із заповідями, якщо у мене будуть ці чесноти ці в мені уґрун, уґрунтовуватися, то і заповіді поволі з часом будуть для мене Все менше і менше складати труднощів. Може, якщо я на початку навернення були великі проблеми, щоб деякі заповіді виконувати, то з часом, якщо ці чесноти в мені випрацюються, то буде для мене одне задоволення, одна радість. Я цього вам, власне, і бажаю. А тепер давайте уважно подивимося, які взагалі є чесноти і чим вони від себе відрізняються. Так ось, класично виділяють е, два типи чеснот. Чесноти так звані натуральні або природні, і чесноти так звані теологальні або богословські, або надприродні. Е, натуральні чесноти – це розсудливість, або її ще називають мудрість, справедливість, мужність і поміркованість. Але є ще так звані богословські або надприродні чесноти. Це є віра, надія та любов. І тут дуже важливо не помилити їх, не переплутати, над чим і як працювати. Так ось, з натуральні е, чесноти, над ними я мушу працювати, і я їх випрацьовую сам, сама. Тобто добрими вчинками, вчинками, які відповідають цим чеснотам, я їх випрацьовую. Е, а ось з чеснотами е, богословськими або надприродніми є так, що я не можу їх створити сам. Вони ще називаються влитими. Тобто разом з, свят... е, з таїнствами, в першу чергу, через хрещення, через мій акт віри, е, Господь мені, в мені якби вливає ці чесноти, ну, звичайно, в початковому стані, і які я через те, що я буду практикувати ці вчинки, які е, узгоджуються з цими чеснотами, е, я буду ці чесноти в собі поглиблювати і розвивати. Це дуже-дуже важлива річ. Пам'ятати, що надприродні чесноти я не можу в собі випрацювати. Це все благодать, це все дар. Я не можу, сидячи в кімнаті, просто якщо я не віруюча людина, собі сам, сама випрацювати ці чесноти. Я можу тільки якби відповісти на те заохочення, яке Господь до мене керує, і повіривши, і потім прийшовши до церковної спільноти і е, отримуючи таїнства на початку хрещення, потім Євхаристію, якщо треба сповідь, миропомазання і так далі, я в собі розвиваю ці е, богословські чесноти.
І ще дуже важлива річ. Е, можна подумати, ну добре, але я не особливо віруюча людина, і я так розумію, що ці чесноти надприродні – це такий додаток. Мені вистачить сьогодні тільки природних чеснот, тобто тих, над якими я можу працювати, і які будуть видавати дуже-дуже конкретний результат. І багато теологів, філософів протягом історії дійсно так думали. На жаль, десь так після шістнадцятого століття в церкві теж з'явилися такий, ну, не напрямок думки, але принаймні така тенденція розглядати надприродні чесноти як такий додаток до природних. Що, в принципі, людина може жити добре, маючи тільки натуральні чесноти, але, звичайно, це її не приведе до Бога, але принаймні на землі вона буде щасливою. Я заризикую, скажу, згідно з сучасною теологією і, в принципі, здається, згідно з класичною середньовічною теологією, тобто з Фомою Аквінським, що ні, так не є. Теологальні або богословські, або надприродні чесноти нам дані, дані, є дані, власне, для того, щоби, в тому числі, ті чесноти, які є натуральними, набували більшого сенсу, щоб вони мене дійсно могли, могли провадити до справжнього щастя, яким є Бог. Тут варто звернути увагу на такі речі. Подивіться. Віра нам є потрібна для того, щоб прийняти якісь факти, правди, які є, не є очевидними. Тобто існування Бога, те, що Бог мене провадить, і е, те, що пов'язане з усім Божим об'явленням, з вченням церкви, з таїнствами. Е, віра пов'язана в першу чергу з розумом. Це є акт розуму. Надія – це чеснота, пов'язана з е, заохоченням мене до того, щоби, власне, в вірі тривати, що е, осягнути е, ціль життя є можливим. Знову, через те, що це влита е, чеснота, е, вона мені, якби Господь сам мені дає можливість, допомагає мені е, в надії витривати. І це все веде до третьої е, надприродньої чесноти, як тієї, яка називається любов. Тобто бажання з'єднатися, поєднатися з найвищим добром, найвищим благом, найвищою правдою, найвищою красою, тобто з Богом І зі всіма іншими людьми з огляду на Бога. Тобто любов, якби найвища тут теологальна чеснота, вона мене буде вести не тільки до Бога прямо, а також вона буде мені допомагати любити інших людей і буде показувати теж сенс мені, нащо мені любити інших людей. Це, власне, так є з природними і надприродними чеснотами. Якщо не знав, не знала про це, зверни на це увагу, почни якось ці цноти в своє життя впроваджувати. Тобто натуральні випрацьовувати, а теологальні в них тривати. Це дуже важливо. Їх не випрацюєш, в них можна тільки тривати. Так ось, зверни увагу, чи не дарма стараєшся, чи не дарма стараєшся жити з Богом, жити в церкві, жити по заповідях, не звертаючи увагу на потреби випрацьовування чеснот. Чи не є так, що весь, вся зжимаєшся для того, щоб, ну, боротися з якимись вадами, боротися з якимось покусами, з покусами в першу чергу, і не виходить, і знову не виходить, і знову не виходить. Або інакше, якщо ти якісь чесноти практикуєш, намагаєшся, пам'ятаєш про них, а все одно не виходить, то зверни увагу, а може все ж таки робить щось неправильне. Звернись до потрібної літератури, дуже багато де е, пишуть знані богослови, філософи, е, про те, як, власне, краще розвивати е, конкретні чесноти, які вчинки розвивають конкретні чесноти, і як робити, а як не робити. Ось. І в першу чергу, подивившись цей ролик, е, моїм цілем є, щоби почати, принаймні, приймати правду про те, що не є можливе життя добре без чеснот, без випрацьовування в собі чеснот. Тому старайся, пам'ятай про це і не старайся дарма жити без чеснот, бо нічого не вийде. Я не дуже хочу, щоб чиєсь життя, живучи з Богом, ніби, ніби зламалося. Я бажаю всім щастя і хочу, щоб, власне, ви до цього щастя, до найвищого щастя дійшли, а тут, живучи тут і тепер, щоб ви відчували принаймні м- ту частину радості, ту частину щастя, яке Господь нам дає можливість зараз відчути. Не відкидай цього від себе і не позбавля... не позбавляй себе цієї можливості. Живи, розвиваючи чесноти, і живи щасливо.